Приміряв поріг, відмітив, скільки я маю доступу, і тут буквально не вистачає двох сантиметрів, щоб вирізати всю ржу. Тут мов би нормально, а тут треба буде кусочок доварювати. Це якраз ми все виріжемо, можна буде отак його пустити нижче. І тут отак нижче. Але зверху, щоб оцю корозію прибрати, бачите, яка глибока, прийдеться різати аж тут. І вже що мені робити? Варить отут кусочок і варить отут кусочок. То я вже отут в цьому місці відріжу поріг та і все. Там, мов би, воно все живе гарне. А оцю передню частину поміняємо. Хоча тут вона не дуже ржава. Ото тільки там зверху і отут спереді. Але вже щоб було, як кажуть, впевнено, треба зробити буде аж так.